Всім привіт! Ось заклала знову інкубатор з курячими яйцями. двадцять одне яєчко карликових курочок. А це гусячі. Охла... Открила, охлаждаю. Ось залишилось їм п'ять днів. Побачимо, що з цього вийде. Це таке діло. По поводу цього інкубатора хочу сказати, не дуже він мені сподобався. Я закладала в нього поначалу гусячі яйця в ньому лежали. А одного разу відкриваю, щоб перевернути яйця, а вони холодні, він чогось заглючив, чи хто зна. Я бігом переклала в цей інкубатор. Добре, що вже пустий стояв. Цей постояв, включаю, робить. Що з ним трапилося, не знаю. А після того яйця гусячі просвітила, начебто живі гусенята. Я не знаю, що з них вилупиться, не вилупиться. То у нас три дні світло відключали. Не впідряд, звісно, ну, було. Стовпи на вулиці міняли. То це з інкубатором проблема була. Чи вилупиться з них. Просвітляла, начебто ворушаться гусенятка в яйцях, начебто живі. Будемо чекати. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал Життя в селі. Пишіть коментарі, буду дуже рада.